Знаєте, коли за вікном настає темна нічка, є такі хлопи, і, і навіть майстри є, які, знаєте, чим займаються? Вони запаковують кралечок. І ви знаєте що? Я теж так роблю. І навіть я вам покажу зараз, що я, як я то роблю. Видите, во? Лежить собі кралечка в очікуванні. Лежить собі в очікуванні отака. Так, вибачте, не буду так ручками брати дуже, бо вона вже протерта. Така вся натерта, вся в, бліск, в блесках. <clears throat> Такий п'єдестал для неї. І буду от таку простинь зараз запаковувати і вам того покажу. Ось так акуратно. Головне, головне акуратно. Це дуже, дуже відповідальна робота. Є дівчинка. І підставочку. І во такий саркофаг я підготовив. Видите? О, во, щоб кралечка їхала в безпеці. Бо ми ж знаємо, як ці наші перевізники возять. Во. Видите, тут такі обмежувачі. О, і стрейч. О, так се вийшло запакувати кралечку. Дивіться, во. Вона легенька, як пір'їнка, але нормально витримає. Ви знаєте, як наші перевізники працюють. Так що щойно ви стали свідками того, як я пакую кралечку. Тільки нікому, тс, тільки нікому не повідайте. Особливо моїй жінці.